Існує вислів: без верби і калини нема України. Сьогодні я вам розповім про корисні властивості калини. Калина унікальна рослина, її корисні властивості практично не мають аналогів. У калині багато вітамінів, а найбільше, даже більше е, вітаміну С, чим у лимоні. Ягоди калини знижують артеріальний тиск, виводять з організму токсини, допомагають печінці і заспокоюють нервову систему. Калину та її кору застосовують для лікування різних захворювань. При застуді знижують температуру. Калина запобігає розвитку алергії, допомагає при кашлі. Також вона зупиняє кров. Калина нормалізує травлення, зміцнює серце. Також ці ягодки нормалізують пульс. Якщо ви захворіли, то не забувайте про таку корисну помічницю, як калина. Всім здоров'я!